Toyota Camry дві тисячі перший рік, три літра, автомат. Велюровий салон. Електрорегулювання водійського сидіння, мультимедіа замінена, камера заднього огляду, кондиціонер. В такому стані салон знаходиться. Мультимедіа, до речі, підтримує сім-карту, можна вставити, є Waze та інші додатки на базі Android. По зовнішній частині машини поліз лак. Розповсюджена проблема Toyota Camry. Але в технічному стані машина в гарному. Машина вся ціла. Не була в Д Т П, незважаючи на вже поважний вік. Два комплекта коліс в комплекті. Все працює, все, що в машині. Можна бачити, що машина вся рівненька. Покажу другий ряд. Також встановлений газ в автомобілі. Другий ряд в такому стані. Машина дуже комфортна. Кому цікавий варіант, звертайтесь, будь ласка. Дзеркала з електрорегулюванням, склопідіймачі, гідропідсилювач, пробіг в мілях. Машина привезена із С Ш А, але привезена ще тоді, коли із С Ш А везли цілі машини. Ось такий варіант. Машина власна. Більше чотирьох років у мене вже в користуванні. Тому можу все розповісти по автомобілю. Все, що знаю.